Короче, пацики, їду я вже додому, бо я вже задовбався тупо. Що ти?
Ти мене чуєш?
Чуєш ти?
Як тобі
Чо ти посеред дороги їдеш, чудік?
Таранишь?
А чо ти посеред дороги їдеш, чудік, алло? А знаєш, я тобі дещо хочу сказати. Де ти на? Хе-хе. Все, не доженеш, лошара тупий.
Я тебя догоню.
О, ще й Коля тут. Давай, лох, дожени, ти черепаха. Та йомаю. Диви, тут всі пороз'їжджалися. То хорошо. Опа, включився. Все, можна летіти. А, він не Зато, подивіться на номерки, як вам. Нормальні номерки, я думаю. Він доганяє, він.